Отже, якщо ви збираєтеся жити вірою, ви не лише будете жити тим, у що ви вірите в своєму серці, але ви будете жити тим, що ви говорите своїми устами. Вірячи в одне і говорячи інше, ви зрікаєтеся віри.
Життя може викликати стрес. Хвилювання можуть обтяжувати вас. Але нехай серце ваше не тривожиться. Бог за вас. Не впускайте страх у своє серце, живіть вільними від хвилювань. Перемагайте виклики у житті силою Духа Святого і Божим Словом. Не заламуйте свої руки з приводу того, що ви бачите навколо себе. Утвердіть своє серце у вірі і покладайтеся на те, що Дух Святий буде зберігати вас у спокої. Зруйнуйте звичку хвилювань раз і назавжди радістю безтурботного життя. Нехай новини не пригнічують вас. Займіть свою позицію віри і відстоюйте її. Це інформація, яка вам потрібна на сьогодні. Зосередьтеся на Божих обітницях і оберіть життя у свободі від хвилювань.
Ви знали, що ваші слова пов'язані з тим, у що ви вірите? Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» приєднайтесь до Кеннета Коупленда, який досліджує, як говорити слова віри, що приносять результати. А ось і Кеннет.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Я Кенет Коупленд. Давайте помолимося. Отче, ми дякуємо Тобі. Ми поклоняємося Тобі і ми благословляємо Тебе. Ми піднімаємо наші очікування, наші надії і наші мрії на той рівень, де ми їх можемо отримати. І ми відкриваємо наші серця, ми відкриваємо наш розум, і ми відважно проголошуємо, що Дух Святий є нашим вчителем і нашим провідником. І ми дякуємо Тобі сьогодні за відкриття з небес в ім'я Ісуса. Амінь. Хвала Богу. Давайте відкриємо наші Біблії. І, до речі, не забудьте зайти на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua і завантажити тези до цих передач. Ви будете раді, що це зробили. Запевняю вас, тому що ви зможете стежити за мною. Там вказано всі посилання на місця писання. Вони вже підготовлені для вас.
Already there. It's already prepared for you.
Хвала Богу.
Praise God. Amen.
Амінь. Ви скажете, як вони це роблять?
How do they do that? Preaching on there and
Адже він щойно тут проповідував, а тепер?
no. See, this is a few days before you see it.
Ні-ні-ні-ні. Ми записуємо цю передачу за кілька днів до того, як ви її побачите.
Gloria and I was in Walmart,
Якось ми з Глорією були в Волмарті.
І там була її кузина. Це було в Арканзасі.
And her cousin was in there.
Там була її кузина, і вона сказала «Привіт».
This is over in Arkansas. Her cousin was in there, and she said hi, and came over and visited with us a little bit.
Підійшла до нас і трошки з нами поговорила, а потім відійшла назад. І я чув, що вона говорила.
She went back, and I could hear her.
Вона була лише за кілька метрів від нас.
They just an aisle or two, a few feet away.
Вона сказала «Ось там Кеннет і Глорія». А її чоловік відповів «Ні, вони не там».
She said, Kenneth Gloria over there. And he said, no.
А вона сказала «Ні, вони там».
Yeah, she said, no.
Тоді він сказав «Цього не може бути».
No, be. She said, why?
Вона запитала «Чому?»
He said, I just got out of the truck.
Він відповів «Я щойно вийшов з машини, і Кеннет проповідував на радіо.
He's preaching on the radio. How could he be in here?
Як він може бути тут і там?»
Well, you know, I was Arkansas folks. I mean, <laughs> you know, I think I did.
Ну, ви розумієте, це було в Арканзасі. Я так і не дав Глорії почути кінець цієї історії.
I never let Gloria hear the end of that.
Амінь.
Hey, I said, you know.
Я сказав, знаєш, ці люди в Техасі вважають, що вони знають краще.
<laughs>
Амінь. Слава Богу.
Amen. Glory to God. Open your Bibles with me today again to Mark chapter 11.
Відкрийте свої Біблії разом зі мною на 11 розділі Євангелії від Марка. І ми почнемо читати тут те, що Ісус говорив в Євангелії від Марка 11, 22, 23, 24.
And we're going to begin reading here in what Jesus is saying in Mark 11, 22, 23, 24.
І Ісус каже їм відповідь:
Now, Jesus answering said unto them, have faith in God.
«Майте віру Божу. Майте віру Божу».
My cross-reference says, have the faith of
У деяких перекладах написано «Майте віру в Бога».
Whoa. How that just
В мене викликає захват сама ідея про те, що ми з вами можемо мати всередині нас Божу віру.
the very idea that you and I can have God's faith inside us.
І скажу вам щось навіть важливіше. Сам Бог є всередині нас, якщо ви знаєте Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя.
Let me tell you something bigger than that. <laughs> We've got God Himself inside us if you know Jesus Christ as your Lord and Savior.
Амінь. А після того ми запросили Його увійти в повноті.
Amen. And then we invited Him to come in full.
І Ісус сказав, коли Дух Божий сходить на вас, ви приймете силу.
Jesus said, the Spirit of God comes on you, you shall receive power.
Це була та сама сила
And it was the same word power, glory to God, in Acts chapter 10, how God anointed Jesus with the Holy Ghost and power, who went about doing good, healing all that were oppressed of the devil.
Слова Божого. Слава Богу. Книга Дій, 10 розділ. Як Бог помазав Ісуса Духом Святим і силою, і Він ходив, чинячи добро і зціляючи всіх, поневолених дияволом. Дух Святий перебуває в вас тієї миті, коли ви народилися згори.
So the Holy Spirit in when you got born again, the Holy Spirit that came on you for service, that's the gateway into the gifts of the Spirit.
Але Дух Святий зійшов на вас для служіння, і це двері до дарів Духа, про які ми поговоримо пізніше.
We'll talk about it later.
І вони сходять на вас тієї миті, коли вам це потрібно, щоб послужити іншим, щоб Бог задіяв вас в певній ролі у житті, не лише як апостола, пророка, євангелиста, пастора чи вчителя.
And that comes on you to be there anytime you need it, to minister to someone, for God to use you in any role in life, not just as the apostle, prophet, evangelist, pastor, teacher. No, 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 no.
Ні-ні-ні-ні. Це доступно всьому тілу Христа.
This is for the entire body of Christ. Now, those what
Це те, що Біблія короля Якова перекладає у першому посланні до Коринтян в 12 розділі як дари Духа.
the King James translates as gifts of the Spirit.
Це частина помазання, яким Бог споряджає апостола, пророка,
Those are part of The anointing equipment of the apostle, prophet, evangelist, pastor, and teacher, to equip those of us that are called into the fivefold ministry, to equip us to carry out our ministries on a supernatural level and not just on the natural plane, which it should be.
євангелиста, пастора і вчителя, щоб підготувати тих із нас, хто покликаний у п'ятигранне служіння, спорядити виконувати наше служіння на надприродному рівні, а не лише в природній сфері, як і повинно бути. Однак ми ще до цього дійдемо.
Anyway, we
Віра Божа і сам Бог оселилися в нас.
the faith of God. And God
І я в захваті від цього.
coming to live in us. Well, I'm excited about it, you can tell.
І ви це можете побачити.
Have the faith of God.
Майте віру Божу.
For verily I say unto you, whosoever shall say unto this mountain, be thou removed, be thou cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe that those things which he saith or says shall come to pass, he shall have whatsoever he saith.
Істинно кажу вам, хто скаже горі цій: зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву у серці своєму, а буде вірити, що так станеться, як сказав, або говорить, то буде йому так. Тому кажу вам,
Therefore I say unto you, what things soever you desire, when you pray, believe that you receive them, and you shall have them.
все, чого ви будете просити в молитві, вірте, що одержите, і буде вам.
Now,
Я хочу, щоб ви звернули увагу на сказане в 23-му вірші.
in verse 23,
Істинно кажу вам,
verily I say unto you, whosoever shall say, okay, that's saying,
як хто скаже, ось, це вперше згадується слово «скаже». Скаже горі цій:
unto this mountain, be thou removed, and cast into the sea, and shall not doubt in his heart, but shall believe.
зрушся і кинься в море, і не буде мати сумніву в серці своєму, а буде вірити.
That's believing once, saying once, believing once.
Це вперше згадується слово «вірити». Один раз скаже і один раз вірити.
That those things which he saith, that's saying twice,
Що так станеться, як сказав. Ось уже друге слово сказав.
shall come to pass, he shall have whatsoever he saith.
То буде йому так. Тобто так, як говорить.
Now notice that.
Зверніть увагу на це.
Saying
В англійському перекладі Ісус тричі в одному вірші вживає слово «сказати».
is mentioned 3 times by Jesus in that believing is only now you can't do without believing, but you can't do without See, you believe it in your heart and say it.
Слово «вірити» згадується лише один раз. І неможливо зробити це без віри. Але це також неможливо зробити і без слів. Розумієте? Ви вірите цьому у своєму серці і говорите це своїми устами.
Now this absolute
Це абсолютно необхідна інформація для людей, які живуть вірою.
vital information to people who live by faith.
Бо праведний житиме вірою.
The just shall live by faith. Anything you find in the Bible more than once, you find it twice, it's big.
Все те, що ви знаходите в Біблії більш ніж один раз, скажімо, двічі, є важливим.
You find it 3 times, I mean, it's huge, amen.
Якщо ви знаходите це тричі, то це дуже важливо.
And the just shall live by faith.
Амінь. І праведний житиме вірою.
<clears throat> All right.
Гаразд.
So if you're going to live by faith, you're not only going to live by what you believe in your heart, but you're going to live by what you say with your mouth.
Отже, якщо ви збираєтеся жити вірою, ви не лише будете жити тим, у що ви вірите в своєму серці, але й ви будете жити тим, що ви говорите своїми устами.
You can't be believing one thing and saying another without negating faith.
Вірячи в одне і говорячи інше, так ви зрікаєтеся віри.
І за хвилину ми побачимо подальше підтвердження цьому. До речі, давайте зараз подивимося у 12 розділ Євангелія від Матвія.
Let's go over now to Matthew 12.
12 розділ Євангелія від Матвія. І розглянемо
Matthew chapter 12, and let's look at the 36th verse.
36 вірш.
This is Jesus.
Ісус говорить тут: «Кажу вам, що за кожне пусте слово, яке скажуть люди, вони дадуть відповідь у день суду.
I say unto you, every idle word that men shall speak, they shall give account thereof in the day of judgment. For by your words thou shalt be justified.
Бо за слова свої будеш виправданий, і за слова свої будеш осуджений.
By your words thou shalt be condemned.
Бо за слова свої будеш виправданий, і за слова свої будеш осуджений».
Whoa. Now then, Luke chapter 6,
Далі, 6 розділ Євангелія від Луки. Зверніть увагу на 45-й вірш.
and notice in the 45th verse,
Добра людина з доброї скарбниці або вкладу серця, духа, виносить добре, а зла людина зі злої скарбниці серця свого виносить зле.
a good man out of the good treasure or deposit of his heart, his spirit, brings forth that which is good.
І тут не говориться про злих, безбожних людей.
An evil man out of the evil treasure of his heart.
Ні-ні. Тут йдеться про віруючих.
Now, this is not talking about an evil,
Але бачите, Писання говорить, що серце невір'я є лихим серцем.
no, this is talking about believers. But you see, the scripture says a heart of unbelief is
Вивідувачі землі обіцяної принесли звістку невір'я, і її названо лихою, злою звісткою.
an evil heart. The spies brought back a report of unbelief, and it's called a wicked, evil report.
Гаразд? Бо від повноти серця говорять уста її.
All right. For of the abundance of the heart, his mouth speaketh.
Бо від повноти серця говорять уста її.
You get it?
Ви це зрозуміли?
Whatever is in your spirit in abundance is what comes out of your mouth.
Все те, що є в повноті у вашому дусі, виходить з ваших уст. І я чув, як люди говорили: знаєте, брате Коупленд, мені не подобається вставати, піднімати руки, вигукувати і танцювати.
I've heard people say, well, now, Brother Copeland, I don't like and raise my hand and shout and dance around.
У мене просто тиха хвала в моєму серці.
Now, I have a praise in my heart.
Але скажу вам, її немає в повноті.
Well, it's not in there in abundance or it'd come out of your mouth.
Інакше вона би виходила з ваших уст. Бо це духовні закони.
These are spiritual laws.
Але тепер давайте перейдемо до другого послання до Коринтян 4:13.
So let's go to 2 Corinthians 4:13. 2 Corinthians 4, and let's look at the 13th verse.
Друге послання до Коринтян, 4 розділ, 13 вірш.
We having the same spirit of faith, according as it is written, I believe, and therefore have I spoken.
Ми, маючи того ж духа віри, як написано, увірував я, тому й говорив, і ми віруємо, і тому говоримо.
We also believe, and Therefore, we speak.
Чи ви бачите цей зв'язок? Необхідно і те, і інше.
Can you see the connection? It takes both of them.
Необхідно все разом.
Now, I'm making,
І Господь дав мені вказівку
the Lord instructed in preparing this broadcast today.
підготуватися сьогодні до цієї передачі. Він дав мені вказівку переглянути місця Писання і вказати важливість слів, промовлених устами.
He instructed me to go down through Scripture and point out the importance of the words of your mouth.
Слова ваших уст пов'язані з тим, у що ви вірите.
The words of your mouth are connected to what you believe. Amen.
Амінь.
Now, well, yes, sir.
Гаразд. Так, Господи, дякую Тобі.
You know, I just work here. <laughs>
Знаєте, я працюю тут над чимось.
I want to jump in on every one of these, Lord.
Амінь. Мені це потрібно.
So no, I want you to read it.
Я хочу розібрати кожне з них, Господи.
Okay. Now, Hebrews 3:1.
А зараз я хочу прочитати ось це місце.
Hebrews 3, verse 1.
Послання до євреїв 3:1.
Wherefore, holy brethren, partakers of the heavenly calling, consider the apostle and high priest of our profession, Christ Jesus.
Тому-то, святі брати, учасники небесного покликання, дивіться на посланця і первосвященника нашого сповідання або нашого визнання на Ісуса Христа.
Now, the word translated profession there is also translated confession.
І слово, перекладене тут як визнання, також перекладається як сповідання.
It literally means to say the same thing as.
Воно буквально означає говорити те ж саме, що і говорить інший.
Now notice, what is Jesus the high priest of?
Зверніть увагу, первосвященником чого є Ісус?
Now watch this. Partakers of the heavenly calling, consider the apostle, the one God sent.
Подивіться, учасники небесного покликання, дивіться на посланця, того, кого послав Бог, на апостола.
That's what the word apostle means. The one God sent and high priest of our profession, our confession, the high priest
Слово апостол означає той, кого послав Бог. І первосвященника нашого визнання, або нашого сповідання, первосвященника наших слів, тих слів, які говорить і він.
of our speaking. The same thing he speaks.
Але подивіться, наголос зроблено на слові сповідання, визнання.
But notice that the emphasis is on the speaking. Doesn't say anything here about the believing part.
Тут нічого не сказано про віру, лише говориться про визнання, про сповідання Ісуса Христа.
It's talking about the speaking part, Christ Jesus. Now, anytime you find the word Christ, stop translate, and meditate.
Щоразу, коли ви знаходите слово «Христос», зупиніться і перекладіть його, замисліться над цим.
The word Christ is the Greek translation of the Hebrew word Messiah, which is exactly the same meaning.
Слово «Христос» – це грецький переклад єврейського слова «Месія». Воно має те саме значення. Христос, Месія, або в перекладі «помазанець».
Christ, Messiah, in English, anointed.
Кожне із цих слів означає докладно те саме.
Each one of them means exactly the same thing.
Отже, читайте так.
So read this like this, that Jesus of God is anointed, called, sent
Це Ісус від Бога, помазаний, покликаний, посланий бути первосвященником того,
to be the high priest of what we say.
що ми говоримо.
Glory to God.
Слава Богу!
So somebody, you know, I thought this in the beginning.
І знаєте, я думав про це на початку. Я думав, цікаво.
I thought, well, now,
Тому що я не розумів, як функціонує віра. Я нічого не знав про неї, і мені було цікаво, яка різниця, що я говорю?
I didn't understand how faith functioned. And I wondered,
Адже я молюся, я вірю, що Бог тут щось зробить.
what difference does it make what I say? I mean, I pray and I'm God, what difference does it make?
І яка різниця, що я говорю? І крім того, я не розумів, хто я в Христі. Нічого не розумів про владу, ані про будь-що інше.
Besides that, I mean, see, I didn't understand who I was in Christ or the authority or anything else.
Я просто ставив запитання в своєму розумі, як багато хто із вас сьогодні.
I'm just making questions in my mind like a lot of you have.
Яка різниця, що я кажу? А різниця є. Величезна різниця.
What difference does it make what I say?
Тому що Ісус стоїть, і Він готовий підтвердити те, що ви говорите.
It makes all the difference in the world. Because Jesus is standing ready to back what you say, but when you believe one thing in your heart and you say something else with your mouth, amen, or you're speaking your fear, then he doesn't have anything to do.
Але коли ви у своєму серці вірите в одне, а говорите своїми устами щось інше, амінь, або висловлюєте свій страх, тоді він не має з чим працювати.
Now, notice again
Зверніть увагу, тут знову у 14-му вірші 4-го розділу сказано: «Тож, маючи первосвященника великого, який перейшов небеса, Ісуса, Сина Божого, тримаймося твердо сповідання нашого».
in the 14th verse of the 4th chapter, seeing then we have a great high that is passed into the heavens, Jesus the Son of God, let us hold fast our confession. Amen.
Амінь.
Now,
Ми щойно прочитали послання до євреїв 4:14, а тепер книга Йоїла, 3 розділ, 10 вірш.
Hebrews 4:14, we just read Joel chapter 3, verse Joel chapter 3, verse 10.
Йоїла, 3 розділ, 10 вірш.
Beat your plowshares into swords, your pruning hooks into spears.
Перекуйте свої лемеші на мечі, а ваші серпи на списи.
Now, you're getting ready to go to war here.
Тут ви готуєтеся йти на війну. Бачите?
Let the weak say, I am strong.
Хай навіть безсилий говорить «Я лицар». Не кажіть «я слабкий».
Don't say I am weak. I am strong.
Кажіть «я сильний».
Now, Proverbs chapter 4.
Далі книга Приповістей, 4 розділ.
Praise
Хвала Богу.
Proverbs chapter 4, and look at the 24th verse.
Приповісті, 4 розділ. І подивимося на 24 вірш.
Put away from you a froward mouth.
Відкиньте від себе лукавство уст. Лукавство означає непослух.
Froward means disobedient. And perverse lips put far from you.
Віддалити від себе крутійство губ.
This means you need to take authority over your mouth and put a stop to its disobedience.
Це означає, що вам потрібно взяти владу над своїми устами і припинити їхній непослух.
How do you do that?
Як ви це робите?
God.
За допомогою Слова Божого.
And we'll get there. The Apostle James said no man can tame his tongue.
Ми дійдемо до цього. Апостол Яків сказав, ніхто не може приборкати язика.
Well, you can't tame your tongue. What's the use of all these scriptures?
Якщо ви не можете приборкати язика, тоді яка користь з усіх цих місць Писання?
He was saying, and he did say, we'll see, that no man can tame the tongue with natural power.
Але він говорив це для того, і ми побачимо, що ніхто не може приборкати язика за допомогою природної сили.
It takes the power of the Spirit of God. It takes the power of the Word of God.
Для цього необхідна сила Духа Божого, для цього необхідна сила Слова Божого, для цього необхідна сила, яка задіяна в новому народженні.
It takes the power that is involved in the new birth. Amen. The Holy Spirit dwelling in you.
Now that put away from you disobedient mouth, perverse.
Амінь. Дух Святий, який пробуває всередині вас. Далі.
Perverse literally means it ought not be that way.
Відкиньте від себе непослух уст і віддалити від себе крутійство.
Something that is perverted shouldn't be that way.
Крутійство буквально означає «так не повинно бути». Щось перекручене, воно не повинно бути таким.
If it's perverted, it means it's been twisted into something that it shouldn't be.
Якщо якась річ перекручена, це означає, що її викрутили в таку форму, в якій вона не повинна бути.
So perverse lips, saying things you ought not say. Amen.
Отже, крутійство губ
Now then, let's go to Proverbs 12.
означає говорити те, що ви не повинні говорити. Далі йдемо до 12 розділу книги Приповістей і розглянемо 18-й вірш.
And let's look at the 18th verse. There is that speaketh like the piercing of the sword, but the tongue of the wise is health.
Дехто говорить, мов коле мечем, язик же премудрих – то ліки.
Ha!
Тут не йдеться, щоб чекати, поки ви захворієте, і лише тоді починати сповідувати місця Писання про зцілення.
Now that's not talking about waiting till you get sick and then start confessing healing scripture. No, it's talking about what you say all
Ні, тут йдеться про те, що ви говорите весь час.
the time. <laughs> All building faith structure in your life.
Весь час ви будуєте структуру віри в своєму житті.
Praise God.
Хвала Богу!
Now let's take a look at Proverbs 13:2.
Тепер давайте подивимося на книгу Приповістей 13.2.
A man shall eat good by the fruit of his mouth.
З плоду уст чоловік споживає добро. Амінь. Що це може означати? Коли я висловлюю свою віру про достаток, коли я говорю, а мій Бог забезпечує всі мої потреби за своїм багатством у славі.
What in the world is that? My speaking my faith for abundance, my God meets all my needs according to his riches and glory.
Господь пастир мій, тому недостатку не буду.
The Lord is my shepherd, I shall not want.
Левчики бідні і голодні, а діти Божі недостатку не мають в усякому добрі.
The young lions shall suffer need, but the children of God never suffer want. Glory to God.
Слава Богу!
<laughs> Ooh, you just talk that way all the time.
Говоріть так весь час.
Glory to God.
Слава Богу!
I have the blessing of the Lord.
У мене є благословення Господнє.
I'm blessed of the Lord. I'm thrilled that his blessing is in me, on me, and around me.
Я благословенний Господом. Я захоплений, що Його благословення в мені і на мені, і навколо мене.
Oh, glory to God. Hallelujah. You see that? It's what you say all the time. It's praise coming out of your mouth.
Слава Богу! Алілуя!
Instead of going around saying, boy, I tell you what, I'm just starved, I can't hardly move.
Бачите це? Ви говорите так весь час. Ця хвала виходить з ваших уст замість слів «Ось що я вам скажу, я такий голодний, що не можу навіть поворухнутися.
I don't know why God don't help me more today.
Не знаю, чому Бог не допоможе мені більше».
That's it.
А як він це може зробити?
Let the weak say, I am strong.
Нехай безсилий скаже «Я лицар, я сильний».
Well, this come up 2 or 3 different times.
І в Писанні це згадувалося двічі чи тричі у різних випадках.
I learned this
Я навчився цього від Грега Стівенса.
from Greg Stevens.
Грег багато років викладав в біблійному центрі Рема у Талсі,
Greg taught many years at Bible Training Center in Tulsa that was founded by Kenneth E.
який був заснований, звичайно ж, Кеннетом Хейгіном і Кеннетом Хейгіном молодшим, його прекрасною дружиною Лінет та цією сильною сім'єю людей.
Hagin and Kenneth Hagin and his lovely wife, Lynette, powerful family of people up there, praise God.
Хвала Богу!
And Greg was teaching on the covenant.
Грег навчав про Божий завіт. Він говорив про перший завіт і про те, що перший завіт є клятвою, принесеною у крові тварин.
And he was talking about in the First Testament
Другий завіт – це клятва, принесена в крові Ісуса, у чистій крові Божій.
is a blood-sworn oath in the blood of animals. The Second Testament is a blood-sworn oath in the blood of Jesus, the pure Oh, glory. The pure blood of God.
Алілуя!
Hallelujah.
Але і перший, і другий є клятвою, принесеною на крові.
But both of them blood-sworn oath. And God said, I am.
І Бог сказав: «Я є».
Now, when God said, I am the Lord that healeth thee,
І коли Бог сказав: «Я Господь, лікар твій», це означає, що ми в завіті з Ним. І це завіт.
we are covenanted to him.
Це обітниця, принесена в крові.
That is a covenant that's a blood-sworn promise.
І його обітниці в Христі то так і амінь.
And his promises in Christ are yes and amen.
Алілуя! І ми – народ завіту.
Hallelujah. Now, we are covenant people.
Ми з'єднані з Ним завітом.
We're covenanted to him. We are one spirit with him.
Ми один дух з Ним.
Now, I want you to get
І я хочу, щоб ви це збагнули. Коли Він сказав «Я є»,
when he said, I am, well, he is what?
ким Він є?
He is whatever we need him to be.
Він є всім тим, що нам потрібно.
Amen.
Амінь.
I am the Lord that healeth thee.
Я Господь лікар твій.
I am your God.
Я твій Бог.
I'm the rock of your salvation.
Я скеля твого спасіння. Алілуя.
Hallelujah.
Амінь.
Amen. When he said, I am, and I strengthen you, you ought to look up all of the scriptures on strength.
Коли Він сказав «Я є, і я зміцню тебе», ви повинні пошукати місця Писання про силу.
My goodness, that reminds me.
Боже мій, це нагадує мені дещо.
I've
І я маю кілька із них з собою.
got some of them here with me.
І за хвилину я їх вам прочитаю.
I'll bring it up to you. But he said, I am.
Але він сказав «Я є».
I need to be saying I am.
І мені теж потрібно говорити «Я є».
He says, I am strong. You don't need to be saying I am weak.
Він говорить «Я сильний», тоді вам не потрібно говорити «Я слабкий».
Think what you're saying.
Подумайте, що ви говорите. Ви звинувачуєте свого брата по завіту Ісуса у тому, що він не говорить правду.
You're accusing your covenant brother Jesus of not telling something that not telling the truth.
По суті, ви називаєте його брехуном.
You actually really in truth calling him a liar.
О, я б ніколи цього не зробив.
Oh, I'd never do that.
Я знаю, що ви б не зробили, але говорячи так, ви це робите.
But by saying that you will.
Я є.
I am. Yeah, boy, that is.
Так, я сильний в Господі і в могутності Його сили.
I am strong in the Lord power of his might. I'll be
А я повернусь за хвилину.
Ooh, I got a smile on my face about this.
У мене на обличчі широка посмішка, бо це просто динаміт.
This is just dynamite.
Я хочу нагадати вам про те, що ці серії передач допоможуть вам зруйнувати кайдани хвилювань і неспокою.
Brand new, breaking the chain of worry. Now, anything that does not proceed from faith is sin.
Все, що не від віри, то гріх.
Не я сказав це, але Біблія так сказала. Амінь. І основою хвилювань є страх. Тож ви повинні зруйнувати звичку хвилюватися, бо це лише звичка. Ви думаєте про це весь час, і це постійно крутиться у вашому розумі. Я не знаю, що робити, я не знаю, що робити.
Oh, I don't know what to do. I don't know what to do.
О, я не знаю, я не знаю.
Hey, that's not what you're supposed to be saying.
Послухайте, це не те, що ви повинні говорити.
You're supposed to be saying, I have the wisdom.
Ви повинні говорити: я маю мудрість Божу.
No, no.
Я завжди знаю, що робити.
<laughs> Here I go preaching it to you again.
Але ні.
I want to give it to you so you can study it for yourself.
Ось я знову проповідую. Але я хочу дати вам це, щоб ви могли досліджувати цю тему самостійно.
Amen. And then the CD, Let Not Your Heart Be Troubled.
Нагадую вам про наші матеріали, які ви можете замовити на нашому сайті в інтернеті KCM.org.
I want to show you your life so that you can absolutely break the power of it.
Не забудьте про тези до цих передач. Вони допоможуть вам зруйнувати силу хвилювань і неспокою.
Amen. And throw cast the whole of the care of it over on Jesus.
Амінь. І покласти всю вашу турботу на Ісуса.
I did that in my life.
Я зробив це в своєму житті.
I took communion with it, and I laid it before him, and I made the faith statement.
Я прийняв причастя і виклав це перед Ним. І я зробив твердження віри.
I said, sir, I will not worry a day of my life again hereafter forever.
Я сказав: Господи, з тієї миті я більше жодного дня в своєму житті не буду хвилюватися. І я прийняв причастя у завіті з Ним.
And I made communion covenant with him, and I'm holding you responsible, Holy Spirit.
І ти будеш відповідати мені взаємністю, Дух Святий. Бо ти мій вчитель, ти мій провідник, ти мій заступник, ти моя сила, ти мій помічник, ти мій порадник.
You're my teacher, you're my guide, you're my intercessor, you're my strength, you're my helper, you're my counselor. And if I start to do that, if I get something on my mind, start worrying about it, I'm holding you responsible to interrupt me.
Якщо я знову почну хвилюватися, якщо щось з'явиться в моєму розумі і я почну непокоїтися з цього приводу, я покладаю на тебе відповідальність зупинити мене.
So you won't right? You interrupt me, and I will stop it immediately.
Розумієте, він не буде цього робити, поки ви не попросите його про це.
I will stop that thing immediately.
Зупини мене, і я одразу ж припиню хвилюватися.
Amen. And they're teaching you how to do it.
Амінь. І я навчаю вас, як це робити.
Father, I pray for this radio and television.
Отче, я молюся за наших глядачів і слухачів по всьому світі.
I thank you for them, and I give you praise and thanksgiving for my partners.
Я дякую тобі за них, і я віддаю тобі хвалу і подяку за своїх партнерів.
Glory to God.
Слава Богу! Алілуя!
Hallelujah. In Jesus' praise.
В ім'я Ісуса! Хвала Богу! До зустрічі і пам'ятайте, Ісус є Господь.
See you tomorrow. Remember, Jesus is Lord. We know from the scriptures that he arose on the first day of the week.
Ми знаємо з Писання, що Ісус воскрес в перший день тижня. П'ятниця, субота.
Friday.
П'ятниця, субота, зачекайте хвилинку.
I thought he was in hell 3 days and 3 nights.
Я думав, що він був у пеклі 3 дні і 3 ночі.
Yeah.
В той тиждень була Велика субота.
That week was a high Sabbath.
Пам'ятаєте, сказано, що то була субота, і вони не перебили його кістки, оскільки це був початок суботнього дня.
You remember said it's the Sabbath. We don't want to break his bones because it's the beginning of the Sabbath.
То не був вечір п'ятниці.
That was not on Friday evening.
То було свято Великої суботи.
It was on Wednesday.
То був вечір середи.
He suffered Adam's treason.
Ісус поніс покарання Адама за зраду. Він пережив весь гріх так, наче він здійснив всі можливі гріхи людства.
He suffered all like he sinned every sin possible.
Він переніс всі можливі хвороби людства.
He suffered every sickness possible.
Він взяв на себе ваш гріх і мій.
He took your sin and mine.
Він увібрав його в себе, принісши жертву, і пішов в пекло так глибоко, як тільки можливо.
He absorbed it as a sacrifice. And he went into that pit in the lowest possible place.
Тому неможливо вчинити такий гріх, за який Ісус не постраждав.
So there's not a sin that could
А потім він завдав поразки гріху і вирвав з нього сам корінь. Він завдав поразку сатані, забрав у нього ключі. І він забрав у сатани його владу. Він залишив його без нічого. Ісус забрав у нього все, що той коли-небудь мав. І він проголосив його поразку навіки. Щодня збудовуйте свою віру у Слово Боже. Дивіться передачу «Переможний голос віруючого» на нашому сайті KCM.org.ua. Обов'язково завантажте для себе безкоштовну копію ТЕС і отримайте всі місця писання, молитви, а також ключові пункти проповіді з кожної передачі. Застосовуйте ці тези для особистого дослідження, а також поділіться ними зі своєю сім'єю і друзями.